Романа Насірова внесли заставу сто мільйонів гривень. Зробила це його дружина. Тож за законом відсторонений голова Державної фіскальної служби може залишити ізолятор. Романа Насірова звинувачують в тому, що він завдав збитків державі на суму понад два мільярди гривень. Підозру Насірову оголосили другого березня. Запобіжний захід обрали тільки на третій день. Відповідно до нього Насіров мав перебувати в ізоляторі шістдесят діб. От чи вийшов уже Роман Насіров з СІЗО, дізнаємося в нашої колеги Вікторії Рощиної. Отже, Вікторія, розкажіть подробиці, що зараз відбувається. Чи вийшов вже?
Вітаю, Ілона. Зараз ми чергуємо біля входу до Лук'янівського СІЗО. Власне, поки що Роман Насіров ще не виходив. Однак дійсно інформацію про те, що дружина за нього внесла заставу сто мільйонів гривень, нам підтвердили як його адвокати, яким ми телефонували, і також там підтвердили це у антикорупційному бюро. Ми телефонували туди і нам підтвердили цю інформацію, що заставу за нього внесли. Однак чи вийде він сьогодні або завтра зранку, поки що невідомо. Тобто ми чекаємо. І от, власне, о двадцятій двадцять сюди до Лук'янівського СІЗО зайшли два адвокати Романа Насірова. Один з них – це Ігор Черезов, однак спілкуватися з журналістами він відмовився, тож ми поки що чекаємо, поки він вийде або поки вже виведуть Романа Насірова. І ми будемо тримати вас у курсі, повідомимо, повідомимо на протязі випуску вже інформацію детальніше.
Колего, це була Вікторія Рощина з-під Лук'янівського СІЗО. Повернемося до цієї теми пізніше ще про.